Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати, дорогі сестри, головною подією свята Богоявлення є прихід та поклоніння Ісусу східних мудреців. І якщо ви дивитесь якісь новини або дивитеся в Фейсбуці, там повідомлення ваших друзів, якщо вони десь в країнах Заходу живуть, чи, можливо, ви телефонуєте, розмовляєте з тими, хто виїхав туди під час військових подій, то, напевно, вже почули, чи, можливо, ще сьогодні ввечері почуєте про те, що розігрується така сценка, про те, як королі приходять зі своїми дарами до маленького Ісуса і дарують ці дари йому. Це та подія, яка, ну, є центральною подією свята Богоявлення. Але одночасно інші християни, яких ми називаємо східними християнами або православними, не тільки православними, греко-католиками і так далі, вони сьогодні святують, святкують теж свято Богоявлення, але в центрі цієї події трошки інша історія, історія про те, як Господь Ісус був охрещений на річці Іордан. І народна назва навіть для цього дня – Водохреще, можливо, чули, да? Це таке святкування, в якому важливим є те, що сталося там на Йордані, коли Ісус прийшов, його зустрічав Іоанн Хреститель, і коли він казав про нього, хто він, з якою метою йде, що саме він приносить своїм явленням. І потім відбувається щось зовсім неймовірне, коли, <coughs> коли Ісуса хрестять водою, і в цей момент на нього злітає а, Дух Святий у вигляді голуба, і люди чують голос: це син мій улюблений, голос із небес про Ісуса. І цю подію теж називають Богоявленням, звісно, тому що до цього моменту Ісус, ну, як будь-яка людина, як будь-який з нас. Але з цього моменту починається його служіння, з цього моменту розпочинає він свою активну діяльність, починає являти Бога, починає служити людям, показувати, розказувати, проповідувати.
творити чудеса і все, що він встигне там за кілька років. Тобто в цей, в цій події так само є Богоявлення. І насправді одна і друга подія говорять про одне і те саме. Так склалося історично, <coughs> що церква, наша церква, свято Хрещення Ісуса Христа, яке дійсно теж належить до свята Богоявлення, тематично перенесла на наступну неділю. Тож всі, хто прийдуть в неділю на богослужіння, ви будете чути саме цю історію про те, як Іван Хреститель хрестить Ісуса, які слова Він про це говорить. Принаймні, євангельський текст буде точно розповідати вам саме про це. Тобто церква, вона якби як мудра мати <laughs> вирішила, що ці дві події не, не треба складати в один день. Краще надати уваги обом важливим подіям максимально. Тож сьогодні ми більше, звісно, сконцентруємося на те, що сталося в Віфлеємі, коли туди прийшли мудреці зі Сходу. І що це означало для нас? <coughs> Ну, ми всі чули євангельську історію сьогодні, і там є такі слова, що люди побачили зірку. Вони побачили зірку. І ця зірка, яка засіяла для них, наскільки вони зі Сходу прийшли, то вона засіяла десь на Заході. Для них засіяла ця зірка, і для них, і для людей, які були мудрими, саме так вони описуються в Біблії, це стало подією достатньою для того, щоб зібрати подарунки і піти в Іудею, Ізраїль, для того, щоб знайти того, хто народився і хто насправді є найбільшим із всіх царів, і хто стане царем не просто якоїсь маленької території, але царем всього світу. І саме через це вони збираються в путь, збираються, щоб піти і привітати цього царя. І ми чуємо там, що вони зустрічаються, вони доходять до, до, до цього місця, до Єрусалиму.
<coughs> І там вони питають у людей, ну тобто якось зупинився цей процес навігації, напевно, і вони шукають новонародженого, ну або того, хто народився не так давно, бо пройшов час, звісно. І коли звістка досягає палацу Ірода, царя місцевого, да, хоч це все і частина Римської імперії, але такі царьки вони були повсюди. І от Ірод був теж царем певної території. <coughs> Стається саме те, чого він боявся. А він боя-, боїться втрати влади, звісно. Ми всі знаємо цю страшну історію, точніше її продовження, да, коли вже Ісус разом зі своїми батьками, після того, як їх відвідує Янгол, тікають в Єгипет, що після цього стається страшна трагедія, коли Ірод надсилає війська, аби знищити маленьких хлопчиків. Всіх до двох років дітей в Віфлеємі повбивають. Просто через те, що один із них може бути майбутнім царем. А чому це так? Бо насправді те, що відбувається, це якби частина східної традиції, принаймні тієї території, тієї великої території. Коли в царя народжувався син, це означало, що з'являється той, хто може наслідувати трон, да? Тобто може бути майбутній цар з нього. І в знак визнання такого його статусу, його можливості майбутньої, приносилися дари цьому маленькому дитяті. Приносилися дари пошани синові царя для, що, для того, щоб підкреслити його статус і, можливо, те, що він в майбутньому може стати царем. Як син царя, він був з народження, да, таким чином піднесений. Відповідно, коли такі люди приходять в місто і шукають маленького Ісуса, ну, він не народився в Єрусалимі, але в Віфлеємі не так далеко, то цар Ірод, знаючи цю традицію, хвилюється, бо це хтось народився, хто має змінити його. Тобто прийде час і буде інший цар, і він вже народився. Оце небезпека висить над ним, бо інакше ми не в стані з вами пояснити, навіщо вбивати дітей, навіщо стається ця трагедія, бо тільки так ми можемо знати, чому це відбувається.
<coughs> Отже, ми бачимо, що ця подія має таке, таке велике значення. Звісно, ніхто не може зрозуміти, яким же ж царем він має стати, якого царя вони насправді можуть зустріти. І три ці мудреці або царі зі Сходу, їх теж називають царями, і навіть в псалмі ми читаємо назви території, і вважається, що саме звідти вони і прийшли, що ці царі приносять, якби підкоряються таким чином, приносячи дари, підкоряються майбутньому цареві, який є більшим за них самих, більшим царем, ніж вони самі. І вони приносять ці три, е, три дари, да? Золото, ладан і смирна. Ну, з золотом все простіше, але кожен з цих подарунків, він має свій сенс. Це не просто цінні речі, бо це цінні речі, дякуючи яким, врешті-решт, родина проживає якийсь час, тікаючи в Єгипет, да? Таке практичне застосування того, що їм подарували. Але це має, звісно, і свій а, більш глибокий сенс. Наприклад, золото вважається в певному сенсі ресурсом для майбутнього земного царя. Да? Ну, тобто це статус, в тебе є золото, в тебе є ресурси, в тебе є можливість підкреслення того, що ти будеш мати владу в майбутньому. Ладан вважається таким божественним ресурсом. Ви знаєте, де ладан використовується, да? Хто ходив чи ходить часом в православну церкву, ви знаєте, що ладан кладуть і кадять, да, в церкві, таким чином, якби поклоняючись, служачи Богу. І це те, що для служіння Бога пристосовано. Да? Тобто, якщо золото, це для земного життя, для земного служіння, для твоїх витрат, можна сказати, то ладан не для того, <coughs> щоб піти і за рахунок ладана купити щось собі, але для того, щоб славити Бога, щоб поклонятися Богові, щоб можна було цей божественний статус Ісуса підкреслити. Тобто Він, як цар в даному випадку, який має щось більше, ніж просто якесь земне призначення.
Ну і смирна, смирна, врешті-решт, використовувалася по-різному, але ну, як олія, чи як можна сказати, да, для того, щоб підготувати людину, не знаю, до свята, наприклад. Ну, але також, і це головне, можливо, одне з головних застосувань, приготувати тіло до поховання. Да? І саме з цим йдуть жінки тоді вранці, коли Ісус воскрес, щоби приготувати Його, бо коли його зняли з хреста, вже наставала субота, і, відповідно, не встигли цього зробити. І тільки після того, як субота завершилась, вони могли це зробити. І тут значення того, що в тебе є те, да, для чого ти призначений. А ти призначений вмирати, вмерти, взяти на себе гріхи людей, людства, кожного з нас, померти на хресті, врешті-решт, бути похованим, але потім і воскреснути. Воскреснути для того, щоб явити такий шлях, який має пройти кожна віруюча людина. Отже, ми бачимо в цій історії саме це. Але це не все. <coughs> Ми маємо ще текст, який є текстом, текстом для роздумів для сьогоднішнього дня. Він знаходиться в посланні, в листі святого апостола Павла до Ефесян, перші сім, третій розділ, перші сім віршів. І я прошу вас почути їх. Тому я, Павло, в'язень Христа Ісуса, заради вас, язичників, молюся Богові. Ви ж, напевно, чули про те, що Бог поклав на мене відповідальність передати вам Божу благодать. Адже через откровення мені була відкрита таємниця, як я вам коротко писав раніше. Читаючи це, ви можете збагнути моє розуміння таємниці Христа, яка не була розкрита людським синам в минулих поколіннях, так, як вона відкрита зараз його святим апостолам і пророкам через Духа. А саме, язичники, спадкоємці разом із нами, належать разом із нами до одного тіла і розділяють разом із нами обітницю в Христі Ісусі через добру звістку, служителем якої я став згідно з даром Божої благодаті, даного мені відповідно до дії Його сили.
Можна сказати, яким чином цей текст взагалі має відношення до такого важливого свята і до того, про що ми говорили до цього, до, до цього моменту. Да? Яким чином це пов'язано? Але це, бо це йдеться мова тут про, про Павла. Він говорить про себе, про те, хто він такий і чому він служить, і для кого, врешті-решт, його служіння. І це є важливим насправді, тому що він називає себе з першої хвилини, ким він є. Він називає себе в'язнем Ісуса Христа. В'язень, да? Хто такий в'язень? Ну, ми собі уявляємо, як людину, яка десь там була взята, посаджена десь. Можливо, ми собі десь уявляємо так дуже критично, як там Т Ц К часом когось ловить і такі на вулиці відео знімаються. Да, і ми думаємо, ну, от, от це в'язень справжній, да, бо схопили і десь повезли. <coughs> Але в'язень – це, це просто статус людини, яка розуміє, хто він зараз, де він, да, в яких він відносинах і з якою метою, врешті-решт. Чому це так, по якій причині і з якою метою. Він називає себе не просто так в'язнем, але визнає себе в'язнем. І це не щось негативне в нашому сенсі, але щось позитивне. Бо це, як він каже, я належу Господу Ісусу Христу. Він, тобто Христос, є причиною мого служіння. Він мене колись призвав, да, пам'ятаєте? Він боровся з Ісусом, і по дорозі в Дамаск Ісус йому явився. І Павло, тобто Савл спочатку став Павлом і став одним із найкращих його служителів. І може не саме через це наша церква і носить його ім'я, святого Павла. Ми, ми носимо його, е, наша церква носить його ім'я. Тобто Павло стає тим служителем, да, який чітко визнає, чий він служитель. Настільки міцно зв'язаний з цим, як служитель з тим, кому він служить, що називає себе в'язнем. Я в'язень. Але не в'язень, який хоче втікти, а в'язень, який призваний, взятий, якому сказано «іди і зроби».
І це треба розуміти, як, як він себе почуває і як він це описує. В'язень Ісуса Христа, і не просто так в'язень, а заради язичників. Учні Христові, вони в більшості проповідували, продовжували проповідувати кожен не такий довгий час насправді, бо всі вони майже були вбиті досить швидко за свою віру. Але вони все ж таки більше концентрувалися на території Ізраїля сучасного, да? Чи Палестини, ось цієї території, в більшості там вони служили. В той же самий час сам Павло, він став служителем язичників. Да? Почав проповідувати Христа іншим народам, іншим етнічним групам. Він саме той, та людина, яка виносить цю благозвістку з території Ізраїля, з цієї етнічної групи людей, яка там проживає, і несе до інших, намагаючись принести спасіння всім народам. Він каже, що Бог поклав на нього цю відповідальність. Він поклав на нього відповідальність передати Божу благодать всім народам. Тобто, ви розумієте, сенс богоявлення в цьому прямий. Бог має бути явлений, представлений, розказаний, проповідуваний всім людям, всім народам. Як явити Бога, якщо не говорити про Нього? Як явити Бога, якщо не жити в ним, з Ним в стосунках і не знати Його? І апостол Павло – добра кандидатура для такої, такого служіння. Бог поклав на нього відповідальність. І це досить висока оцінка самому собі, насправді. І це теж слова людини, яка розуміє, що вона робить, да? Для чого Бог його призвав, що саме, яким чином він має зробити. Йому Богом відкрите розуміння таємниці, яка не була відкрита всім людям раніше, а зараз і відкрита всім через Ісуса Христа Духом Святим.
І в чому ж таємниця тут? А таємниця в тому, що Бог спасіння приготував для всіх людей, для всіх народів, не тільки для одної якоїсь групи, не тільки для однієї національності чи етнічної групи, але для кожного із людей. І зовсім немає значення, до якого народу, врешті-решт, ти належиш. Ну, в сенсі церкви, принаймні, да? Всі абсолютно перед Богом однакові. І Бог любить всіх однаково. І Він говорить сьогодні тут з нами українською, бо чує українську. А з кимось одночасно на іще десяти, можливо, тисячах мов і діалектів і так далі по всьому світі. Всі, хто сьогодні святкує і буде ще святкувати свято Єпіфанії або свято Богоявлення. Бог говорить зі всіма. І ця, це е, означає, що кожен із нас є цінністю, важливим для Бога самого. Він називає нас спадкоємцями, що язичники, а ми якби язичники з язичницьких народів, да? Ті, хто не були юдеями, але стали християнами. Що всі язичники, тобто представники всіх народів, не тільки юдейського, не тільки євреї, стануть спадкоємцями цього Господа. Тобто, це таке собі богоявлення Бога Ізраїля, бо так його всі знають, для всіх людей, всіх народів. Ось вам богоявлення в цьому тексті. Далі сказано, що язичники, вони належать до тіла Христова, належать до Церкви Божої. І ще їм обітниця Бога для них також дійсна. Все, що Бог в Ісусі Христі обіцяв, що ви не чужі, але свої для Нього, це все звучить для кожного народу, для всіх нас. Хіба це не є чимось неймовірним і радісним для того, щоб сказати: «Алілуя, Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти явився і прийшов в цей світ в Ісусі Христі не просто для однієї групи людей, не для того, щоб стати просто царем десь в Іудеї або в Самарії. Ні. Він прийшов, щоб стати царем для всіх. Він прийшов, щоб врятувати кожного. Прийшов, щоб всіх нас зробити спадкоємцями того, що Бог через свою обітницю відкрив, пообіцяв і дарує, приготував для нас. І це є радісним посланням від Господа в цей вечір для нас. Тож радіємо, бо ми з вами спадкоємці. Так як спадкоємці радіють, от е, ми колись ходили в оперний театр і дивились там Джанні Скікі, можливо, хтось теж ходив на таку виставу. Вероніка, я радий, що ти мене слухаєш, бачиш? Це було таке тестове, тестове згадування. І ось там в цій виставі, напевно, можна так сказати, там якраз люди, вся, вся гра навколо того, хто ж отримає спадок, да? І хто що отримує насправді спадок. І люди заради цього роблять самі неймовірні речі, да? Самі неймовірні, навіть там підробляють труп, можна так сказати, да? <laughs> Для того, щоб цей труп склав новий заповіт. І щоб спадкоємцями стали ті, хто потребує цього, щоб стати цими спадкоємцями. Тож, я вас хочу всіх порадувати. Ми всі в цей заповіт записані. Ми всі, якщо ми віруємо в Господа Ісуса Христа, якщо Він прийшов для вас в цей світ, якщо ви відчуваєте радість від цього і вдячні Йому за це, то ви теж спадкоємці. І у вас свій власний є квиток, да, який не потребує ніякого паперового варіанту. Ви можете бути впевненими в тому, що всі, кожен із нас є таким спадкоємцем. І не треба боротися ні з ким. І якщо ви думаєте, що е, це роздають десь лютерани, е, оце от такий квиточок, да, е, спадок Божий, то ви сильно помиляєтесь. Бо це насправді в будь-якій церкві. В будь-якій церкві, де ви почуєте Слово Боже, де ви зрозумієте, що для вас Христос зробив, де ви станете віруючою людиною і будете наслідувати Бога, і де ви станете, дякуючи Йому самому, станете спадкоємцем і отримаєте таким чином такий квиток. Тож нам нема сенсу з кимось боротися. Навпаки, чим більше тих спадкоємців, тим краще. Нам нема з ким конкурувати, нам треба радіти з кожним, незалежно від того, коли і як він там святкує, і що він про нас навіть думає. Це не має значення.
Чому? Бо ми дивимося на нього. Він цей спадок для нас заробив. І дякувати ми можемо йому. І будемо це робити. І мир Божий, який є більшим за всіх нас, нехай наповнює наші серця, принесе нам справжній мир в наші серця і дарує нам відчуття близькості Бога в нашому житті. Амінь.